Привіт усім! У мережі наразі активно обговорюють роман Анни Алхім з одруженим Костянтином Валеуліним. Так, блогерка шокувала зізнанням, що протягом 2 років перебувала в стосунках із бізнесменом. Вона не стала приховувати його ім'я і розкрила, що це був Костянтин Валеунін. Все б нічого, але чоловік одружений. Спочатку дружина бізнесмена Дар'я утримувалася від публічних коментарів. Однак днями все ж таки опублікувала допис, де зізналась, що не хоче виставляти свій біль на показ та провокувати чутки та хайп довкола її особистого життя. Утім, коментарі від українців не забарилися. Користувачі почали оригінально підтримувати дружину зрадника і присоромили Костянтина. Відтоді Анну називали в мережі розлучницею. До речі, після нещодавнього інциденту поведінку блогерки продовжують засуджувати. Натомість у своїх сторіс вона виправдалася і зазначила, що не лише вона одна винна в цій історії. До слова, у минулому Анна була заміжня, але розлучилася з обранцем через його зраду. Екс-подружжя виховує сина.